Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Лісники. Воно у Обухівській трасі, перше село від Києва, десь 4 км, і швидкий доступ до центра, до Печерського, хвилин 15-20. Дуже гарне сполучення, транспортна розв'язка. Будинок зроблений з ремонтом вже, дороблюється ремонт дизайнерський. Бачите, тут стіл вже, скоро буде столешня. Техніка Франка. Активно робиться зараз ремонт весь. Сьогодні зроблю досить такий великий відеогляд. Інша техніка також з меблями є. Підсвіточка буде над кожною сходинку, ще перила будуть. Будинок побудований з цегли повноцінної. Получається, фасад також клінкерна цегла і вікна йдуть алюмінієвий профіль буде. Це вхід, такий коридор іде, праворуч іде, буде вбудована тут шафа, це гардеробна. В будинку є також вентиляція повністю. Тут така буде шафа букви Г. Повторюсь, є центральна вентиляція в будинку, є камін з розводкою всього отоплення, є газ. Далі йде кімната на першому поверсі велика, простора. В будинку є 4 окремі кімнати. Десь загальна площа самого будинка йде в районі 310-320 метрів з терасами. Житлова всередині площа десь 210 квадратних метрів. Далі йде санвузол на першому поверсі. Дороблюють зараз все. Тут душова, трап під нахилом, зліва санвузол з гігієнічним душем. Тут під пральну сушилку місце і буде ще рукомийник з зеркалом обов'язково, так. І кухня, вітальня, так. Тут ще є котельня. Газ заведений, газовий котел стоїть. Тепла підлога водяна зроблена. І кухня-вітальня. Тут вітальня, місце під камін. Також буде великий диван і місце під телевізор. Далі йде такий стіл великий кухонний, острівець і сама кухня, де ми вже з вами були. Також є тераса з виходом на терасу, розсувна система. Зараз вам відкрию.
Ділянка в районі 10 соток. Фасад будинка іде клінкерна цегла широкого формату, моноліт перекриття і даху, і самого будинка між першим і другим поверхом. Також фасад йде плитка, термодерево, металеве також вставки. Навіс є на два авто, також паркомісця декілька авто, біосептик зроблений. Вихід іде розсувна система, і також з кухні є окремий вихід. Велика тераса. Зараз вам ще раз я покажу. Забор зараз дороблюють. Тоді на першому поверсі, швиденько скажу вам, вхідна гардеробна, зліва санвузол, котельня, кімната є на першому. І йде вітальня з кухнею з виходом на терасу. Другий поверх. Якщо подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді і надалі робити такі відео. Також в описі буде точна ціна, в описі буде телефон контактний, є всі месенджери. Таке є ще красиве віконечко на зорі дивитися. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна і дві великі тераси. Це перша дитяча кімната. В кімнатах іде натуральна дошка. Будинок світлий. Зараз я вам показую відео взагалі без світла включеного. Ну і потім давайте я з другої кімнати вийду на цю терасу, покажу вам її. Також отоплення іде ще один варіант. Перший — водяна підлога за рахунок газу, отоплення котла, і також другий варіант — це камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Тоді є альтернатива: камін і газове отоплення. Це друга кімната. Стелю зроблено повністю. Такий красивий вихід на терасу. Зараз 17:16. Сонечко немає, але досить світло в будинку.
Гарно, тихо. Плюс цього будинку, що знаходиться він закрита територія воротами. Це його плюс також дуже таке затишне тихе місце з десь трьох чи навіть чотирьох сторін. Через один, через два будинка лісосмуги буде йдуть. Тоді ми з вами подивилися дві кімнати окремі. Дах, нагадаю, моноліт бетонний. Це головний санвузол на другому поверсі. Є своя ванна кімната, є своя душова. Також буде ще рукомийник з дзеркалом і туалет є з гігієнічним душем. Да, я, до речі, не розказав, що, бачите, будь-де йдуть великі двері міжкімнатні 2,40 по висоту. І це головна мастер-спальня з двома виходами на терасу. Є своя гардеробна. Тут ще буде своя така шафа, плюс гардеробна і свій також санвузол. Гардеробну зараз дороблюють. Є вихід з гардеробну на терасу. Також це свій санвузол в мастер-спальні, є своя ванна, своя душова, туалет, біде і великий буде рукомийник, чекаємо, скоро прийде, на двох. З великим дзеркалом. В цьому будинку дуже багато плюсів, місце, а для купівлі головне, для життя, для купівлі, для продажу головне це місце, потім сама якість будинка, все тут в цьому є, плюс зараз дороблюють якісний ремонт. Давайте ще вийдемо на терасу. Я ще потім спущусь з вами на саму ділянку, покажу вам планування самої ділянки. Це така тераса велика. Пам'ятаєте, з двох сторін можна вийти і з гардеробної, і з самої спальні, де я тільки що вийшов. І така гарна тераса, і такий гарний краєвид відкривається. Я вам казав, з усіх боків йдуть лісосмуги. І, до речі, тут третя, четверта вулиця від великого лісу можна гуляти. Дуже гарний ліс тут. Є стежинка. Така гарна панорама.
Сьогодні досить чутно трошки, як співають пташки, але сьогодні вони досить спокійні. Взагалі тут вони досить активно співають. Тоді нагадаю вам, другий поверх йдуть три окремі спальні. Раз, два, три спальні. Своя спальня зі своїм гардеробним санвузлом, виходом на терасу, загальний санвузол. І ще є дві тераси. Так? Давайте вийдемо на ділянку, покажу вам зараз швиденько саму ділянку і фасад будинка. Також подивимося саму ділянку. Ділянка, нагадаю, в районі 10 соток. Якраз ось в цьому місці знаходяться ворота. За рахунок цього це закрита територія на тупіковій вулиці, мало проїзній. Ну, не проїзній, да, правильно сказати. Берізка є, тут ще буде тротуарна плитка чи асфальт доробиться. Зроблено автополив, газон, капельний полив, насаджені туї, також рулонний газон є. Так виглядає сам будиночок з цього боку. Частково є також декоративні дерева, паркомісця на 2-3 авто. Також є навіс на 2 авто. Все гарно обшито. Також біосептик зроблений. Водовідведення обов'язково зроблено, світло заведено, всі комунікації заведено, газ заведений, свердловина зроблена. Так, будиночок виглядає з цього боку. Зараз якраз сонечко вийшло. Гарно показати вам. Така тротуарна плитка симпатична покладена. При вході плитка. Підвіконня йдуть з натурального каменю. Буде газ в котел заведений, котельню заведено, так і в кухню.
Такий задній дворик симпатичний, гарний, можна і басейн, і сауну зробити, якусь барбекю зону. Чи буває, комусь подобається біля тераси барбекю зону, чи в цій, краще в цій зоні це робити. Такий гарний, гарний будиночок. Зараз до кінця покажу вам. Ще останній залишився частина ділянки, і будемо завершувати наш відеоогляд. Зможемо оперативно показати за домовленістю. І всім гарного дня. До побачення.